Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: визначився можливий суперник України в групі до відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Ребров отримав підсилення. На Мудрика чекають в Іспанії. Чи вплине скандал на трансфер? А ще б хотів би сказати те, що тільки тринадцять відсотків дивляться відео з підпискою. Я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Руслан Маліновський про своє повернення на поле. Я почуваюся добре, дуже радий, тому що довго чекав на цей момент. Моєю метою було повернутися і знову грати. Перші два місяці були дуже важкими, адже не просто залишатися сконцентрованим, коли не можеш тренуватися на повну силу. Але я завжди зберігав позитивний настрій і рухався вперед, крок за кроком. Не всі тижні проходили гладко, але я не втрачав концентрації, сказав Руслан Маліновський. Нагадаю, у матчі проти Лечче українець вийшов в основі вперше з вересня. Захисник збірної України Ілля Забарний про перемогу над Бельгією. Вийшло так, що, як завжди, ми пропустили та почали грати по-справжньому після пропущеного м'яча. Це треба міняти, я так вважаю. Але все одно, усі побачили наш незламний характер і те, що ми граємо до кінця, не зупиняючись. Це дуже важлива перемога над хорошим суперником. Треба тепер відновитися, підготуватися до наступного матчу і дати такий самий результат. Колишній форвард збірної України Віктор Леоненко привітав команду з перемогою над Бельгією в першому матчі плей-офф Ліги націй. Але при цьому експерт розкритикував деяких підопічних Сергія Реброва. Леоненко пояснив, хто провалив матчі в Іспанії, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Віктор Леоненко пояснив успіх збірної України тим, що команда продовжує впевнено проводити щонайменше один тайм у кожному поєдинку. Синьо-жовті зіграли в більш атакувальний футбол після перерви, і це принесло успіх. Багатьом футболістам національної команди дісталося від колишнього форварда «Динамо». Експерт похвалив тренера за те, що Ребров залишив на полі Судакова, і Георгій у другому таймі діяв активно, брав участь майже у всіх атаках команди. Також від Леоненка дісталося півзахиснику «Динамо» Шапаренку. Екс-форвард заявив, що Микола був абсолютно непомітний і нічого не зробив заради внеску в перемогу. Також Леоненко пройшовся по Зінченку. А він узагалі знає, що ривки треба робити. Зінченко, хоч і віддав гольову, але весь матч ледь ворушився, а не бігав. У нас за ветеранів Саленко так ходить, але йому п'ятдесят п'ять років, а блондинчику двадцять вісім, заявив Леоненко. При цьому експерт розкритикував і збірну Бельгії. Леоненко заявив, що у червоних дияволів вміють грати тільки Куртуа, Де Брюйне і Лукаку. Героєм матчу колишній форвард вважає захисника Іллю Забарного, який забив третій гол збірної України.
Форвард збірної Бельгії Ромелу Лукаку зробив усе, щоб його команда не програла Україні в першому матчі плей-офф Ліги націй. Капітан червоних дияволів забив гол. Проте синьо-жовті вирвали перемогу завдяки ураганній грі в другому таймі. Лукаку оцінив гру суперника і пояснив, чому з оптимізмом чекає на поєдинок у відповідь. Ромелу Лукаку звинувачує себе і партнерів по команді в тому, що збірна Бельгії пропустила три голи. Капітан червоних дияволів вважає, що в плані психології його команда сильно поступилася супернику. Досвідчений форвард вважає неприпустимим і далі грати так, як його команда виступала в другому таймі. Лукаку не бачить ігрових проблем у червоних дияволів, але розуміє, що доведеться серйозно попрацювати над психологічною стійкістю. Лукаку назвав Україну швидкою і голодною, впевненою в собі командою, яка чудово грає на куражі. Але Ромелу впевнений, що червоні дияволи можуть обіграти цього суперника в другому таймі. Футболіст визнав, що синьо-жовті здивували його настроєм на матч. Він хотів би, щоб бельгійці взяли приклад із суперника в цьому компоненті. Лукаку порівняв нинішню збірну Бельгії зі складом дві тисячі десятого року, який експерти назвали золотим поколінням. Ромелу зазначив, що доведеться серйозно попрацювати для того, щоб знову досягти того рівня. Один із європейських клубів вивчає можливість підписати голкіпера збірної України. Це не Андрій Лунін і не Анатолій Трубін. Дмитро Різник може покинути донецький «Шахтар» уже найближчим літом. У січні дві тисячі двадцять третього року «Шахтар» підписав Дмитра Різника, за якого Ворскла отримала три мільйони євро. Контракт двадцятишестирічного воротаря діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Проте вже за кілька місяців він може переїхати до Європи, якщо гірники погодяться відпустити основного футболіста. Чинний чемпіон Нідерландів Пе Ес Ве хоче запросити українського воротаря влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Голкіпер вразив клуб з Ейндховена під час матчу з Шахтарем у Лізі чемпіонів, який відбувся в нинішньому сезоні. Гірники виграли з рахунком два нуль, але Пе Ес Ве вирвав перемогу з рахунком три два на останніх хвилинах протистояння. У Нідерландах відзначили прекрасну гру Різника. Попри три пропущені голи, Дмитра визнали найкращим гравцем поєдинку з Пе Ес Ве. Тепер нідерландський клуб планує підписати українського футболіста. Технічний директор Пе Ес Ве Ерні Стюарт збирається провести переговори з Шахтарем, але поки що невідомо, що клуб із Нідерландів запропонує Шахтарю. Трансферна вартість Дмитра Різника становить сім мільйонів євро. Друзі, а чи б хотіли ви бачити Різника в Пе Ес Ве? Дібала більше не зіграє у цьому сезоні. тридцятиоднорічний аргентинець перенесе операцію в найближчі кілька днів через травму лівого напівсухожилля. Гравець та клуб вирішили, що це правильний шлях для оптимального відновлення після травми.
Півзахисник лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик може продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії. У послугах гравця зацікавлений один із місцевих клубів. Трансфер відбудеться влітку за дотримання кількох умов, повідомляє Goal Digital. Михайло Мудрик досі не знає, що на нього чекає. Результати повторної проби гравця на допінг не розкриті. Від них залежить майбутнє українця. Його можуть або виправдати, або дискваліфікувати на строк до чотирьох років. У нинішньому сезоні український футболіст уже не впливав на результати Челсі. Якщо гравця виправдають, влітку англійський клуб отримає пропозицію про трансфер півзахисника. Мудриком цікавиться іспанська Севілья. Йдеться про оренду терміном на один сезон. При цьому в іспанському клубі хочуть, щоб Челсі взяв на себе частину зобов'язань із виплати зарплати гравця. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять до початку дискваліфікації Мудрик встиг зіграти в англійській команді тринадцять матчів, у яких забив три м'ячі та зробив чотири асисти. Синьо-жовті мають підкріплення. Як повідомляє УАФ, нападник Роми Артем Довбик повернувся до тренувань зі збірною України після хвороби. Тож форвард зможе допомогти синьо-жовтим у другому матчі з Бельгією. Нагадаю, футболіст пропустив перший поєдинок з командою Руді Гарсії через вірус. Визначився можливий суперник України в групі до відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. В одній четвертій фіналу Ліги націй збірна Хорватії обіграла збірну Франції два нуль. Переможець цієї пари стане суперником збірної України з першого кошика в групі до відбору чемпіонату світу. Остаточно команда визначиться двадцять третього березня, коли відбудеться матч-відповідь. Нагадаю, що суперники України в групі відбору до Мундіалю, окрім Хорватії і Франції, Ісландія та Азербайджан. Друзі, а як вам такі суперники збірної? Напишіть обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!